Але назвіться, будь ласка.
Заступник начальника служби автомобільних доріг в Тернопільській області Юлик Богдан Іванович. Ну, дійсно, цей рік був наповнений в тому числі і проблемами. Я вже казав, Юрій Вікторович, ми стикнулися з такою самою проблемою: недосконалість проектно-кошторисних документацій, те, що їх потрібно було переробляти в технічній частині, запізно надані, що призвело до того, що деякі об'єкти виконувалися осінню. Ну і, зокрема, ми знаємо, що зараз проведення процедури закупівлі займає близько 2 місяців. Якщо проект, скажімо, наданий в липні, відповідно, швидше вересня місяця роботи, відповідно, не почнуться. Але незважаючи на всі недоліки, нами практично освоєно 100% виділених коштів. Чому не освоєно кошти в повному обсязі? Ну, це постаралося десь Київ у зв'язку з тим, що кошти субвенції, як безповоротний трансфер, чого ще не було в історії України, були забрані назад. Нам не вдалося 100% освоїти, але практично всі об'єкти, в тому числі і поточної, капітальної і реконструкції, ми закрили. Як буде в цьому році, знову ж таки, ніхто ще не знає. В принципі, субвенція розподіляється зараз між територіальними громадами, буде розподілятися. Якась частина буде централізовано розподілятися, але знову ж таки це все буде визначено обласною радою і облдержадміністрацією. Тобто, я думаю, що 6 березня чи 5, коли казали, буде сесія.
На жаль, сесія, яка буде збиратися 6 березня, це практично буде сесія, одне з основних питань, яке підняв Крайда Олексій Петрович, це в першу чергу, щоб роздати борги. Наприклад, таке невелике комунальне підприємство, як Арбудсервіс, винно на сьогоднішній день 1,5 мільйона гривень. І ця сесія проводиться спеціально, щоб підрядникам віддати їхні гроші. Розподіл коштів, я думаю, буде, фінвідділ його ще не зробив, не раніше кінця першого кварталу.
От таке. Тобто якісь запитання будуть конкретно по об'єкту, по сумі виділення коштів, по сумі освоєних коштів, то прошу задавати, може якісь.
Можна уточнення просто одне.
Так.
Наскільки я зрозумів,